Краще один раз побачити, аніж самі знаєте що, і тому і вирушати в подорож краще самому, аніж слухати про неї від когось. Ми вирушаємо не за кордони і не за океани, а мандруємо вдома. Їдемо до Диканьки. Починаються усі цікавинки ось цієї арки. Вона є парадним в'їздом до садиби Кочубеїв і з боку автотраси Полтава-Гадяч. Заснували її у далекому тисяча вісімсот двадцять другому році і зробили це за аналогією тріумфальних арок у Римі. Арка – одна із небагатьох пам'яток, що залишилися від ансамблю Кочубеївського маєтку. Колись вона потопала у зелені, так само, як і помпезна садиба Кочубея, наймасштабніша на Полтавщині та одна з найбільших в Україні. Двоповерховий палац містив більше сотні покоїв. Тут була і бібліотека, і бальна зала, і оранжерея. Окремо стояли службові приміщення, будівля пошти, кінний двір з манежем. Ще й в Диканьку не в'їхали, а ось вам і церква Миколаївська. Її у другій половині сімнадцятого століття заснував Василь Кочубей. І сталося це із благословіння архієпископа Чернігівського Лазаря Барановича. І назва, і місце не випадкові. За легендою, над Диканькою часто збиралися грози. Одного разу після величезного грому на околиці з'явилася ікона Миколи Чудотворця. Люди побачили її і перенесли до сільської церкви. Але уже після наступного грозового скупчення ікона якимось дивним чином знову опинилася у лісі. Проти вищих сил не підеш, тому й збудували церкву тут, а в ній розмістили священну ікону. Існує версія, що завдяки іконі Миколая Чудотворця з'явився на світ Микола Гоголь. Адже його мати, молода жінка Марія Гоголь-Яновська, приходила із Василівки, або ж Гоголево, як зараз називається, щодня, аби біля цієї ікони молитися годинами. Вона хотіла зняти родове прокляття. Двоє її старших дітей народилися мертвими. Тому новонародженого, вимоленого і здорового сина жінка назвала Миколаєм.
Іконостас дев'ятнадцятого століття зберігся. Він був виготовлений місцевими майстрами, кріпаками, яких для його виготовлення Кочубеї посилали навчатися різьбленню до Італії.
Миколаївська церква цікава своєю двохкупольною системою. Таку потім іще застосували у Казанському соборі в Петербурзі. Саме з цього місця на великі свята релігійний хор виконує пісні, і тому спів доноситься наче з небес. У підвалинах храму знаходиться родинна усипальниця Кочубеїв.
Першим похований тут був князь Василь Вікторович Кочубей. Він був сином Віктора Павловича Кочубея, будівничого цього храму, та його дружина, княгиня Олена Павлівна Кочубей. Вони поховані в саркофагах, які зроблені з італійського мрамору і привезені сюди з Італії.
Разом із спорудженням церкви почали будувати і дзвіницю. Щоправда, завершили будівництво повністю лише у тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Спеціально для цієї оригінальної двоярусної мурованої споруди виготовили два дзвони вагою два з половиною та вісім пудів. Від Миколаївської церкви спускаємося до Кочубеївських дубів. Вони теж знають багато таємниць про Диканьку.
Today's another day to find you shying away. Oh, I'll be coming for your love, okay?
Ось ми і підійшли до славнозвісних велетнів. Раніше тут була величезна алея, що прикрашала в'їзд до палацу Кочубеїв. Нині залишилося чотири дуби. Три тут і один трішки далі. Цим дубам не менше, аніж вісімсот років. Діаметр стовбура майже два метри, а висота більше двадцяти. Ці дуби бачать усе. І бачили вони, за легендою, амурні зустрічі Мотрі Кочубеївни та гетьмана Івана Мазепи. Тому цього дуба називають іще Мазепиним або Мотриним. У Диканці вірять, що якщо притиснутися до дуба і закрити очі, то можна перейняти від нього дубове здоров'я і силу.
I'm odds and ends, but I'll be stumbling away. Slowly learning that life is okay.
Say after me, it's no better to be safe than sorry.
Історичний центр Диканьки зустрічає нас Троїцькою церквою. Будівничий храму Павло Кочубей, внук страченого Іваном Мазепою генерального судді Запорізького війська Василя Кочубея. На молитву до Троїцької церкви ходили переважно козаки та багаті міщани. Найбільше прихожан збиралося тут у День Святої Трійці. Полюбляв бувати в Троїцькій і Микола Гоголь. Саме Троїцьку церкву описував у своїй ночі перед Різдвом Микола Гоголь. А гоголівський персонаж, сільський коваль Вакула, тут писав картини «Святі лика Петра, Луки та Страшного суду». Аби пізнати, мабуть, найскладнішого і вже точно найсвоєріднішого письменника світу Миколу Гоголя, Диканьки нам мало. І ще один день починаємо із мандрівки. Їдемо до музею-заповідника у село Гоголево Шишацького району. Музей-заповідник відновили на колишньому місці родинної садиби Гоголів-Яновських. Сталося це у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Відновили за малюнками та ескізами самого Гоголя. Над відновленням садиби працювала величезна група професіоналів – Анатолій Щербак, Віктор Батурін, а керував процесом Лев Вайнгорт, головний архітектор Полтави. Він же став і першим директором музею-заповідника. Інтер'єр кімнат відтворено максимально точно. Скажімо, ось ці вітражі, вікна і двері із кольоровим склом зроблено за малюнками самого Гоголя. До речі, Микола не тільки гарно малював, а й умів вишивати гарусом. Це вміння йому перейшло від бабусі Тетяни. В кімнатах білі стіни із смугами синіми та жовтими. Усе так, як за часів Гоголя. З усього видно, що Гоголі Яновські шанували старовину. Родинні герби на стінах підкреслюють доблесть дідів-прадідів. Його предки по бабусі належали до старовинного малоросійського роду, відомого ще із часів Богдана Хмельницького.
Тут, у Василівці, так раніше називалося Гоголево, пройшли дитячі роки маленького Ніколя. Будучи уже дорослим, Микола Гоголь ніколи не забував про свого люб'язного друга Маміньку, листувався з нею. Вона ж у відповідь надсилала синові листи із матеріалами українського фольклору. Їх потім письменник використовував у своїх творах.
Усі сади та й обітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хорошо колядуют.
Одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А помнишь, бывало, и мы с тобой.
А в тім саду та й терени.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
До батьківського дому Гоголь приїжджав, аби відпочити від суєти великих міст і набратися правдивості вражень. Василівка та прилеглі хутори, а разом з ними і родичі, батьки, дідусі, бабусі стали прототипами багатьох гоголівських творів. Скажімо, оповідь діда Опанаса про те, як він, будучи вчителем, закохався у свою ученицю, а потім тайцем її викрав і одружився, описана у старосвітських поміщиках. В останні роки, коли Гоголь приїжджав до батьків, то жив саме у цьому флігелі. Нині відновлено кабінет Гоголя з його особистими речами.
Today is another day to find you shying away. Oh, I'll be coming for your love, okay? Take on me, take on me.
Дороги і доріжки ведуть до дзеркальних вод ставка. Десь там по той біч жив племінник Миколи Гоголя Микола Биков зі своєю родиною. Сам же письменник любив відпочивати на цих водяних просторах. І я його розумію. Краса блаженна. Гоголівські стежки довели нас до гроту, який в родині називали храмом самотності. Кажуть, Гоголь любив тут усамітнюватися і думати над своїми творами, а можливо, і над своїм життям.
I'm upset, but I'm stumbling away. Slowly.
Україна переслідувала Гоголя як червона свитка. Сам же письменник переслідує відвідувачів музею садиби як добрий привид. Скажете, містика? Можливо. Але якщо добре придивитися, то профіль Гоголя можна побачити навіть між гілок дерев. У будь-яку пору року тут містично затишно.
Здається, що тут зупиняється простір і час у єдиній енергетично зарядженій паузі. Ось така вона, загадкова Диканька, розгадана і нерозгадана. Тут від гостроти історичних переживань любов стає гострішою, небо блакитнішим, а листя жовтішим. Мандри множать усі людські емоції, тому подорожуйте і відкривайте нове. То гарна звичка щасливих людей.